Всім привіт! З вами Міша, і ви на каналі Marvel Fun. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Нещодавно вийшов фільм "Марвели", і головною антагоністкою там є Дар Бен. Давайте ж розберемо її, а точніше його біографію. Беріть печиво, ну а я почну. Почнемо з того, що у фільмі персонажу поміняли гендер. В коміксах це був чоловік, у Марвелах же це жінка. Це не дуже важливо, бо персонаж в коміксах з'являвся не дуже часто. Але все одно, почати я пропоную з Крі. Це раса прибульців у коміксах Марвел, у яких довгий час був ватажком вищий розум. Це не дуже приємна на вигляд істота, яка виглядає так, наче цибулька викопана на городі, поверх якої наліпили прижмурену морду. Так ось, колись проти вищого розуму повстали і стався державний переворот. Імперію Крі тепер возглавив інопланетний корупціонер Кламзі Фулап. Дар-Бен якраз тоді був одним з генералів армії Крі. Він і його колега Аельдан ненавидили Фулапа, і коли той наказав сократити пільги для військових, генерали найняли доктора Каерліна, якому наказали створити копію срібного серфера. Хто такий срібний серфер? Якщо коротко, є у космічному Марвел такий злодій Галактус. Він займається в основному тим, що буквально поїдає планети. І ось коли він прийшов на одну з планет, один її житель, щоб захистити свою планету, згодився допомагати Галактусу шукати планети, але не заселені. Він став герольдом Галактуса, срібним серфером. І ось вчений створив його копію. Потім Дар-Бен і Айльдан організували таємні збори разом з шістьма офіцерами Збройних сил Крі, які особливо виокремлювалися своїм патріотизмом. Дар-Бен пояснив план захоплення влади і вбивства Фулапа. Напад повинен був пройти під час трансляції імператора, а вбивцею стане якраз таки срібний серфер. Офіцерам не пояснили, що серфер не справжній, а тому капрал Агорн дістав пістолет і намагався вбити фальшивку, та одразу його застрелив Аельдан. Коли ж почався прямий ефір Фулапа, фальшивий герольд Галактуса увірвався у телецентр і вбив імператора. Після того, як вбивство було скоєно, генерали вбігли до телецентру і вбили копію серфера. Мовляв, Фулапа вбив серфер, а Дарбен і Аельдан помстилися за його смерть. Вони об'явили в імперії воєнний стан і вбили вченого, який створив робота серфера, щоб приховати уліки. Дарбен і Айльдан бажали розширити імперію Крі, а тому розпочали війну з імперією Шиар. Шиар – це інший вид інопланетян Марвел. Вони часто контактували з людьми Ікс. Про війну між Крі і Шиар дізнався справжній срібний серфер і доповів все це капітану Америці, який відправив групу героїв на пошуки лідерів Крі.
Тоді Крі стали боротися і проти месників. Коли супергерої добралися до Хали, столиці імперії Крі, то генерали покликали до себе на Крі-Лар Ронана Обвинувача і наказали йому знайти месників. Трохи пізніше їх проінформували, що месники знаходяться в залі Великої Ради, де вони й б'ються проти повстанців. Вони туди й відправились, а за ними таємно послідувала і воїтельниця Шиарів, птиця війни. Коли Дар-Бен і Айльдан прийшли туди, то Дар-Бен наказав стратити її месників і повстанців, але їх перервала птиця війни. Вона оточила їх своїм силовим полем і атакувала генералів Крі. Першим загинув Айльдан. Дар-Бен прийняв свою долю, і птиця смерті проштрикнула його своїм списом. Дар-Бен загинув. В цілому на цьому життєвий шлях Дар-Бена в коміксах закінчився, наскільки я пам'ятаю. Якщо я в чомусь не правий, поправте мене в коментарях, але начебто більше нічого з ним не виходило не у коміксах, не у фільмах і мультсеріалах. Як ви бачите, персонаж чисто фоновий. Робити з невідомого широким масам людей диктатора Крі головну антагоністку дуже ризиковано, хоча я сподіваюся, що вийде щось круте. Можливо, вони якось поміняють історію. Дар-Бен, чесно, від цього фільму я нічого не чекаю. Ну а з вами був Міша. Ну а з вами був Міша. Пишіть в коментарях, чи подобається вам така рубрика біографії персонажів. Ставте подобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!